Фахівці супроводу ветеранів повинні стати незалежними і сформувати свою власну спільноту. Ми з командою «Ветерани. Шлях додому» більше 2 місяців працювали над законопроектом про фахівців супроводу ветеранів. І сьогодні він зареєстрований в Верховній Раді України. Про що цей законопроект? Це про те, як фахівці супроводу ветеранів можуть працювати ефективно в кожній громаді, не залежачи від тих, хто їх призначає, що вони можуть надавати послуги на оплатній основі за рахунок державного бюджету, за рахунок місцевого бюджету та за рахунок бізнесу. Фахівець супроводу ветеранів може укласти договір з ветераном, який потребує допомоги, і отримувати винагороду за відпрацьований час, а не заробітну плату. Ми порахували, що якщо працювати ефективно на користь ветерана, то фахівець супроводу ветеранів може отримувати до 60 тисяч гривень щомісяця. І що важливо, що саме асоціація фахівців супроводу ветеранів і спільнота, яка є вмотивованою допомагати ветеранам, вона може покращити всі сервіси для ветеранів, проводити фактично підвищення кваліфікації рівня кожного фахівця супроводу ветеранів, допомагати один одному. Зараз фахівці супроводу ветеранів об'єднуються. Я бачу, як вони спілкуються по всім областям, допомагають один одному. Але це можна ще підвищувати. Рівень, до якого може зростати їхня кваліфікація, він є безмежним. Насправді, Міністерство ветеранів говорить про те, що фахівець супроводу ветеранів зараз це фактично універсальний солдат. Але для того, щоб бути фаховим універсальним солдатом, потрібно пройти не тільки теоретичний шлях, а ще й практичний шлях. Я багато спілкуюсь з ветеранами, які стали фахівцями супроводу ветеранів, і вони є мотивовані для того, щоб допомагати своїм побратимам. І це класно, тому що багато хто зараз з пораненнями, коли повертається додому, він не знає, до кого звернутися. І саме фахівці можуть допомогти на цьому шляху, побудувавши місточок довіри. Довіри до того, що їх ветеранів чекають вдома. І що точно є та людина, яка допоможе вирішити бюрократичні проблеми, юридичні проблеми, налагодити щось вдома, в сім'ї, підтримати, вказати шлях, який точно допоможе ветерану відновити свою соціальну роль.
Нам ще багато як суспільству працювати в цій сфері, але ми точно мусимо це пройти, тому що час війни і час після війни для нас є критично важливим, щоб ми могли вижити як нація, як народ. Ми повинні бути єдиними і підтримувати один одного. Ми повинні ставати підтримкою один для одного. І зараз ми говоримо про те, що фахівці супроводу ветеранів можуть стати незалежною, дуже сильною ланкою в підтримці наших ветеранів, коли вони будуть повертатись з війни додому. Тому я закликаю всіх, почитайте уважно законопроект. Якщо є питання, звертайтесь. Ми готові до відкритих дискусій для того, щоб дійсно ця система працювала і працювала на користь кожної людини і нашої єдиної незалежної України.